Всем привет! У мене вийшла. Ну, як вийшла? Я зараз роблю книжку. Історія LOLZ. Ну, в друга іде. Зараз е, знімлю оцю красиву панамочку, яка є в мого персонажа. Коротше, друга. Е, він написав одну книжку. І, типа, там е, в нього є в зацепках, типа, як він думає, що зробить персонажа, типа LOLZ. Ось я, типа, розповідаю від свого лиця, бо я LOLZ, е, історію. Л- Називається LOLZ. Ну, тут, звісно, по-українськи, може, хто не знає, то не зможе. Ну, коротше, LOLZ та історія Dark Way. Ну, типа, як в нас іде як Milky Way, це, це не шоколадка. Milky Way це типа Млечный путь чи молочний путь. Якось так, коротше. Перша частина, бо це перша книжка, і Зал смерті. Ось так я його нарисував. О, підождіть зараз. Отак я його нарисував. Це, кстати, моя птичка. Так, LOLZ. Так. Ось перша глава. Там розповідаю, що сталося. Друга глава. Ну, тут як він дійствує. Третя глава. То, що забув отаку шляпочку. Красиву, яку я зараз одіну. Друга сторінка, кстати. Е, отаку шляпку я її нарисував. Дуже красиво для мене вийшло. Ну і ось четверта глава ще не написана. Я хотів сказати. Можете, пожалуйста, в коментарях написати, чи ви хочете, щоб я знімав тридцятиминутне відео. Ну, типа, раз у неделю. В, в тиждень. Раз. Все, я із-за цього показував книжку. Ось. Таке. Ось тут теж вже прокрасивено. Ось тут п'ята сторінка. І так, ну, тут вже не красиво ще. Ладно, всем пока. До наступної зустрічі.